Розмітка у Польщі тримається кілька років, а в Україні – кілька тижнів. Відтепер Івано-Франківськ житиме по-європейськи. Тут поставлять спеціальну довговічну розмітку. Але не на всіх вулицях, а лише на капітально відремонтованих.
В цьому році у нас є заплановано, що на нових дорогах, які ми капітально відремонтували, ми зробимо розмітку саме пластиком. Десь 30% таких коштів, які закладені, у нас є на пластикову розмітку.
Там 1,5 мільйона, по-моєму, так? 1 563 000.
1 100 000.
Така пластикова розмітка утричі дорожча за звичайну фарбу, але значно ефективніша.
Ми робимо європейську розмітку, тобто це вже буде не така звичайна традиційна наша, а та, яка минулого року несла, була така, ну, така, як повинна вона вже бути.
До Великодня така розмітка вже має бути на дорогах. Європейським зроблять і саме місто. До свят його мають прибрати. Уже стали відомі місця, де будуть генерально прибирати. Чистими обіцяють бути щонайменше 18 об'єктів.
Головна увага буде зосереджена вздовж двох наших річок, дамби цих річок, а також русла, які повинні бути прибрані. І також ми визначили ще декілька об'єктів. Це є наш біля міського озера в парку, біля Пасічнянського озера, вся територія навколишня, також вулиця Галицька, Калуське шосе і закрите кладовище на Церковній, там є також накопичення сміття.
Залучатимуть до прибирання всіх людей, у тому числі і тих, які перебувають на обліку у центрі зайнятості. За ними також уже закріплені території. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.